Вітаю вас на каналі SKODA що не VAG. До речі, знаходжуся в місті Рівному на авторинку. От буду знімати авто, е, варіанти до, від шістсот п'ятдесят доларів навіть. От дивіться, я знаходжуся біля легендарної Таврії. Тому приємного вам перегляду, обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на мій канал, канал називається SKODA що не VAG. Дякую вам, що дивитесь мої відео. Тому приємного, друзі, перегляду. От є такий пижик, дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин, ціна три дев'ятсот п'ятдесят. Peugeot двісті шість S V. От такий варіант, я думаю, що навіть, навіть буде торг трошки. Такий варіант. Ваш автомобіль? Що, що, що реально на віддачу буде, добрий день? Немає відео. три і сім, так? три і сім, друзі, три і сім ціна автомобіля цього. Тому, якщо цікавить, за три сімсот, от номер телефона нуль шістдесят вісім сімсот шістдесят п'ять сорок п'ять десять. Телефонуйте. Йдемо далі. Йдемо далі, от бачу Кенго. Давайте підійдемо зараз до цього Кенго. Вже здалека бачу, що ціна хороша, дві тисячі чотириста за Кенго Рено. Вже бачу. один і дев'ять дизель, друзі. Вообще ціна огонь. Дивіться, на якій резині. От номер телефона. Ціна супер, добрий день. дві тисячі чотириста, да, добрий день.
Ціна така, що продати.
Щоб... Варіант хороший, реально. Це ваше, ваше авто, да? Давно воно вже у вас? Три роки. Друзі, дві тисячі чотириста ціна Кенго один і дев'ять дизель.
Але я із свого села я.
От номер телефона нуль шістдесят вісім чотириста вісімдесят два п'ятдесят шість п'ятдесят чотири. Дизель, один і дев'ять дизель. Супер. І три роки в одних руках. Тому, знаєте, от, от коли я чую, що, що три роки в одних руках, то вже, вже можна брати цей автомобіль. Бо наші, знаєте, українці, вони обслуговують, міняють часно масло, не так, як, знаєте, в Європі тридцять тисяч кілометрів і, і, і потім двигуну привіт називається, знаєте. Йдемо далі, от дивіться, Peugeot. Пижик Експерт. Такий варіант. Ну, це трошки дороже, чотири п'ятсот. один і дев'ять дизель, дві тисячі шостий рік. Давайте обійдемо його. От такий Seat Toledo. один і шість бензин, триста п'ятдесят тисяч пробіга, тисяча шістсот доларів, друзі. тисяча шістсот доларів автомобіль.
Он та-, Таврійка даже є, шістсот п'ятдесят доларів, навіть торг пише. Дивіться, газ, бензин, шістсот п'ятдесят доларів автомобіль. От дивіться, Ауді, бочечка в народному. Півтори тисячі доларів, один і вісім, один і вісім бензин, друзі. Півтори тисячі доларів машина. От такий, друзі, варіант. От давайте підемо Passat бі три. Дві тисячі доларів. Дивіться, друзі, вісімдесят дев'ятий рік, один і вісім газ бензин, дві тисячі доларів торг. Номера телефону бачили. От бі ем ве п'ятерка. Ціна дві тисячі двісті. два і чотири дизель, дев'яносто перший рік, от номера телефону, ціна дві тисячі двісті. От ідемо далі. Де Ланос, сьомий рік, дві тисячі шістсот доларів. От бачите, знаєте, от авторинок раз на раз не попадає. От, поза того ринку, ну, дешевих дійсно мало машин було. А от сьогодні, от, знаєте, от, от дійсно сьогодні багато людей повиїжджало, і дивіться, скільки варіантів. От, от Лада Калина, тисяча вісімсот доларів, один і шість газ бензин. Номер телефону не вказаний, бачу, людина своя, думаю, продає, бачу. Таке, да, є моменти, але, але ці нюанси таке. Тому, от, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки д-, обов'язково. Ну і так само коментуйте, що вам подобається, не подобається у мені, там, чи, чи можливо я не так щось знімаю. Тобто будемо максимально підлаштовуватися. От такий Passat бі п'ять, ціна три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. один і дев'ять дизель, друзі. три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Так що, бачите, от ціни такі, от ідемо далі, бо п'ятий Passat. Підійдемо, друзі, далі. дві тисячі третій рік, бачу, чотири тисячі доларів без торга. один і дев'ять дизель, дев'яносто шість кіловат, бі п'ять плюс. Дивіться, друзі, які варіанти є. чотири тисячі доларів автомобіль. От Фабія. три тисячі шістсот. один і дев'ять дизель, три тисячі шістсот. Непогана ціна, до речі. один і дев'ять дизель Фабія. От давайте я вам її гляну. До речі, ну, три тисячі шістсот ціна. Ну, такі є моменти. Автомобіль не новий. Але дві тисячі перший рік, ціна три тисячі шістсот, тут номер телефону.
От, друзі, така Kia Cerato. Шостий рік, три чотириста, один і шість бензин. Отакий, друзі, варіант. Давайте його обійдемо. Непогані машини, до речі. Непогані на свої кошти. От ціна три чотириста. От є Daewoo Lanos. Давайте, ой, зараз глянемо, що там. Що там по ціні. Ціна дві вісімсот п'ятдесят автомобіля. Восьмий рік. А, дві тисячі п'ятдесят. дві тисячі доларів Ланос, друзі, на, на газу. От номер телефона. От такий варіант. По авторинку. чотири сімсот п'ятдесят то був Меган. Ну, тут всі розуміли, ціни ще в Рівному не, не, не це. От Рено, воно вже тут переросло, знаєте, трошки до цього. тисяча двісті доларів. один і сім газ бензин, от номер телефона. На люці даже. От такий автомобіль на зимових шинах. От такий, друзі, варіант. Так, от такий Citroенчик. три вісімсот ціна. На автоматі даже. один і чотири бензин, от номера телефонів. Телефонів, от такий варіант теж на зимових шинах бачу. Ну, не, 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 зовсім, не зовсім автомат, а робот. Але таке от, от такий жужик за такі кошти. Так. От є голь, гольфи. Дивіться, гольф в універсалі чотири сімсот, дві тисячі другий рік. один і шість бензин. От номера телефонів. Далі дивимося ще один гольф. один і дев'ять дизель. Ну це вже трошки дорогі. Трохи дорогі, друзі. чотири сімсот також такий гольф. один і чотири бензин на Webasto, на кліматі, дві тисячі перший рік. От номера телефонів, якщо цікавить, телефонуйте. Ну і так само замовляйте мене обов'язково огляд. От Audi. На, дивіться, на яких крутих номерах дві три вісімки. три вісімсот п'ятдесят доларів. Хороша машина, Audi а шість. На газу, два і вісім класний двигун. Такий, друзі, варіант. Блогер, да, знімаю відосики. Та, ще, ще поки рано. Так. От такий є хюндайчик. Дивіться, видно, що людина продає. Давайте спитаємо по ціні автомобіля. От такий є хюндайчик. Яка, яка ціна? Добрий день, яка ціна машини?
А, що?
Яка ціна машини?
Чотири з половиною прошу.
чотири п'ятсот, так?
Да.
А, а яка така на віддачу буде?
Ну, а скільки ти даси?
За, за чотири буде, якщо то таке?
Ні, за чотири ні.
За чотири не буде.
Чуть-чуть добавиш, і тоді буде.
Я понял.
Ну, е, не прогадаєш, для любовниці или для супруги хоч взяти.
Да, для любовниці. <laughs>
Е, вони всі стерви, але без, бо без них, бляха, нельзя.
А, я зна-, я знаю, що да, без них, без них, без, без баб ніяк, кажіть, да. Бачите, чотири п'ятсот дід каже, для любовниці чи для супруги, типу. Тому от, от такий варіант, каже, не прогадаєш, каже, баба, каже, буде, каже, довольна такою покупкою. Дивіться, один і вісім бензиновий Passat. вісімдесят дев'ятий рік. От такий, друзі, варіант. От ідемо, бачу, Кенго стоїть. Добрий день, що по ціні за машину? Що по ціні за машину?
За три триста йде.
три триста ціна, друзі. Це один і п'ять, один і п'ять дизель, да?
Вот даю. Дизель.
Он, дивіться, от є, а, один і п'ять дизель, типу, бачите, шостий рік, три триста людина, людина віддає це, це Кенго.
один і п'ять дизель. Турбо дизель.
До речі, ну, хороші машини. Непогані. Дивіться, м-, м- максимальне Кенго, типу. От дивіться, такий варіант три триста. три триста ціна, друзі. Ціна класна. От реношка двісті. двісті. Газ, бензин один чотири, двохтисячний рік. Знайшов такі варіантики, Рено, дивіться, яке. Це два три. Ух, ух, собачка яка, ух, ух, бачите? дві тисячі доларів, вісімдесят вісім рік, газ, бензин, торг даже є. двадцять п'яте Рено, двадцять п'яте Рено. От і крокодильчик наш відомий. От такий крокодильчик. Ціна дев'ятсот п'ятдесят доларів. Торг. Кидаєте пасатик, газ, бензин. один і шість, газ, бензин, от номер телефону. вісімдесят восьмий рік, авто навіть на люці бачу. Це, це, звісно, супер. Бачите, просто песики трохи. От такі, бачите, пише інжектіон, де ці пси. Тому от такі варіанти. Ну що, друзі, виїжджаємо з авторинка. Ну от, е, реалії такі, що ціни, в принципі, не змінилися, є дешеві варіанти, є дорогі варіанти. Тому от, якщо вас цікавить огляд автомобіля, телефонуйте за моїм номером телефона, коментуйте, до речі, мої відео, підписуйтесь обов'язково на мій канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». Бажаю всім добра, мирного неба, всього самого найкращого. На зв'язку, друзі.